шістдесят неповторних картин, виконаних у техніці кольорової графіки, у центрі якої людина – білоруський художник. Свою першу виставку на теренах України Андрій Скітьов презентував в Івано-Франківську. Художник розповідає, на картинах виразив любов до своєї країни.
Зображена Беларусь, беларусы у, у, маю, у маім уяўленні. Я так гэта бачу. Хачу украінцам распавесці пра сваю краіну.
Директор обласної організації Національної спілки художників України Микола Якимечко зауважив, що Андрій Скітьов – скромна людина з великим талантом.
Коли він мені показав кілька своїх робіт, я подумав, що про всяк випадок було би добре запросити цю людину, щоб більше людей познайомилися з його творчістю. Я абсолютно не шкодую. Для мене, як для переважної більшості моїх колег, його творчість є цікава, глибока, змістовна.
Побачити роботи Андрія Скітьова можна у виставковому залі Національної спілки художників до третього лютого. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.